Привіт! Ну що, в нас сьогодні дуже багато гарячих новин. Тож Володимира Дантеса і Олексія Дурнєва застукали у нічному клубі. Даша Квіткова розповіла, чи піде знову на шоу «Холостяк». Ведучий Анатолій Анатоліч зізнався, що не оновив свої дані і обурений на Т Ц К, а шоумен Андрій Джеджула погрожує своїй колишній. Тож це Шо по шоу і погнали до новин. Блогерка Даша Квіткова розповіла, чи піде вона знову на проєкт «Холостяк», аби знайти там кохання. Адже одного разу вона вже була учасницею і досить успішно. Тоді холостяком був Нікіта Добринін, і в них все склалося просто ідеально. Щоправда, фінал їхньої історії не зовсім хеппі-енд, але все ж. Ну а зараз на одній радіостанції в Даші Квіткової запитали, чи готова вона знову піти на шоу «Холостяк», маючи вже досвід участі. І відповідь блогерки була однозначна – ні. Ще раз на цей проєкт вона не погодиться. Каже, що задоволена тим, що в неї був такий досвід, адже він дав їй сім'ю і сина, але повторення вона не хоче. Як сказала Даша Квіткова, проєкт зламав її морально, і коли вона переглядала сезони, то відчувала біль дівчат. Мовляв, під час проєкту ти постійно переживаєш, і потім важко дивитися це на екрані ще раз. А якщо в тебе ще й склалися стосунки з холостяком, то взагалі нокдаун. Тож Даша Квіткова не хоче більше шукати кохання на телевізійних проєктах, хоча й каже, що там всі почуття справжні і щирі. А до речі, зараз же триває прийом заявок на новий сезон шоу «Холостяк». Більше того, вже розпочалися офлайн-кастинги, і учасники знімальної групи задоволені. Кажуть, що їм дуже подобаються дівчата, які хочуть взяти участь і побудувати стосунки з холостяком, ветераном війни Олександром Тереном. А скажіть мені, чи є серед вас ті, хто вирішив спробувати долю і відправив свою заявку? І чи вірите ви у щирі почуття на таких проєктах, як «Холостяк»? М? Володимир Дантес та Олексій Дурнєв засвітилися разом у нічному клубі. Виконавця та його друга ведучого начебто помітили в закладі у Мукачево, і що вони там робили, то інтрига року. В телеграм-каналах розлетілося кілька фото і відео, з яких не зрозуміло до кінця, що відбувається. Чи хлопці прийшли відпочити, чи то відпочивав Олексій Дурнєв, а Дантес прийшов за компанією, чи взагалі все не так, як здається. І десь в цей момент могла б напрягтися Даша Кацуріна, кохана Дантеса, бо деякі почали писати типу «А та-та так робити, Вова, ти ж у стосунках». Але знову ж таки ніяких подробиць немає. Єдине, що відомо, що хлопці зараз в турі Україною, і того дня вони знімали своє гумористичне шоу. Все. Та якщо відверто, на фото соцмереж, які я особисто бачила, Дантеса не видно, а тільки Олексій Дурнєв. Тож не будемо поспішати з висновками. Врешті не впіймали, не злодій. А Даші Кацуріній, думаю, можна видихнути. Хоча, може, вона не дарма приїхала до Вови на гастролі, м?
Ведучий Анатолій Анатоліч поскаржився на Т Ц К і насправді вже не вперше. Тож він обурився, що і досі не зміг оновити дані і отримати військовий квиток. І здається, скоро він буде ходити в Т Ц К як на роботу. Та якщо серйозно, ця історія під назвою «Толя і Т Ц К» триває вже досить давно. Ведучий не один раз розповідав про свої невдалі походи до військкомату, про ці величезні черги, через які він так і не оновив свої дані. І навіть зізнався, що отримав штраф через відсутність військового квитка. Це було ще взимку, і він тоді заплатив штраф тисяча сімсот гривень. Ну а зараз, буквально минулого тижня, його зупинили працівники Т Ц К на Варшавському шосе і попросили військовий квиток. Ведучий пояснив, що він в процесі отримання, тож його відпустили, і він взявся далі вирішувати це питання. Щоб потрапити у військкомат, він став в електронну чергу, зареєструвався на п'ятнадцяту нуль нуль в Оболонській Т Ц К і наче видихнув. Але коли Анатолій Анатоліч прийшов на місце, то виявилося, що електронна черга не дійсна, і це тестовий режим. Тому йому сказали, щоб ставав у чергу, брав талончик і чекав. Та в той день Анатолічу не було сенсу чекати, бо в черзі вже знаходилося більше сотні людей, і свого часу він би просто не дочекався. Тож третя спроба, якщо я не помиляюся, закінчилася провалом, і Анатолій Анатоліч обурився. Каже, що так, працівник Т Ц К був з ним ввічливим, але ці складнощі ведучому все одно не до душі. Бо виходить, що йому треба все скасувати, тобто дітей і роботу, і йти о шостій ранку стояти в черзі. Коротше, не думав Анатолій Анатоліч, що все аж так затягнеться. Але подивимося, чим історія завершиться, і тримаємо за нього кулачки. Та, здається, прийшов час відкривати нову вакансію, друзі. Людина, яка постоїть у черзі в Т Ц К за вас. До речі, непоганий бізнес-план. Артем Пивоваров вперше зізнався, чи він у стосунках і чи одружений. Коротше, нарешті відповів на питання, які не давали спокою прихильницям. Тож в інтерв'ю Раміні Есхакзай Артем Пивоваров пояснив, чому останні роки він утримувався від коментарів про особисте життя. Справа у тому, що для нього це інтимна тема, яка стосується лише його. От і все. І йому, в принципі, не подобається той факт, що якщо ти медійна особистість, маєш обов'язково розповідати про своє життя. Але все ж таки Артем Пивоваров відповів, чи у стосунках він зараз, чи ні. Каже, що він така ж людина, як і всі, і теж потребує уваги, любові, фізичного і сексуального контакту. І на додачу процитував слова філософа і сказав, що не забуває жити для когось одного. А от для кого, так і лишається питанням. Хоча вже давно ходили чутки і було підтверджено, що Артем Пивоваров зустрічається з Дашою Чередніченко, яка, до речі, менеджер артиста. І, мовляв, стосунки в них почалися ого-го коли, а у дві тисячі сімнадцятому році вона знялася в його кліпі «Моя ніч», в якому вони пристрасно цілувалися. Але кілька років тому стало відомо, що начебто пара розійшлася. А може і ні, раптом це був піар-хід. Я особисто ні на що не натякаю, але просто хотіла заінтригувати. Та в Артема то виходить краще.
Стало відомо, що ведучий Андрій Джеджула погрожував своїй колишній дружині Юлії Леос. Пара розлучилася три роки тому, і з того часу вони судилися. І було в них мінімум три суди. А зараз у соцмережах Юлія Леос написала, що нарешті це закінчилося, і вона виграла апеляцію, яка стосувалася опіки над їхньою дитиною. Так, в них є донька Адель, і їй три рочки. Деякі судові справи, які виграв Андрій Джеджула, стосувалися саме її. Зокрема, за одним із рішень суду, дівчинка мала жити неподалік ведучого протягом наступних п'ятнадцяти років. Це було для Юлії Леос дивно і абсурдно, бо, як мінімум, вона не забороняла колишньому бачитися з донькою. І в той же час їй прилітали погрози від екса. Мовляв, він на дитячих майданчиках тихо погрожував їй рвати її на судах і принижував, аля вона відверто вдягнута. Врешті Юлія Леос зрозуміла, що насправді Андрію Джеджулі не потрібна була донька, він просто хотів дістати колишню цими судами. Тож вона і наважилася подати апеляцію на останнє рішення суду і виграла. Тепер шоумен має телефонувати доньці по відеозв'язку щовівторка та щосуботи. Таке рішення прийняли, бо Юлія з дитиною за кордоном. Поїхали вони минулого року, бо донька стала боятися вибухів. І, як додала Юлія Леос, за ці вісім місяців Джеджула жодного разу не телефонував доньці і навіть не привітав її з днем народження. А вона не хоче, щоб дівчинка відчувала себе неповноцінною. Тож рішення суду, за яким шоумен має дзвонити двічі на тиждень, дуже важливе для неї. Сам Андрій Джеджула поки не коментував ні слова колишньої, ні рішення суду, принаймні на момент запису цієї програми. Тому подивимося, чи буде продовження цієї історії, чи це вже фінал битви, яка тривала три роки. Злата Огнєвіч зізналася, що жалкує про свою кар'єру, мовляв, все могло бути інакше. Таке зізнання від співачки прилетіло в інтерв'ю «Говорить Суханов». Справа у тому, що зараз Златі Огнєвіч відверто бракує сімейного щастя. Каже, в неї з'являються думки, що це все через її кар'єру. Свого часу вона ставила творчі успіхи на перше місце, постійно працювала і, певно, тому їй не вдалося побудувати особисте життя. Злата Огнєвіч додала, що шкодує про таке минуле і що не була уважною до чоловіків, які були поруч. Тож артистка порадила всім не повторювати її помилок, не думати лише про кар'єру, а знаходити час для себе і кохання. Вона ще й пригадала найбільш болючий розрив, який в неї був. Зізналася, що один з чоловіків, до якого у Злати Огнєвіч були дуже сильні почуття, сказав їй таке: «Вибач, це мене інші накрутили. Я думав, що тебе кохав, а насправді я тебе не кохаю. Напевне, і тоді не кохав, але боявся у цьому зізнатися».
Хто сказав таке, співачка не каже, але можна здогадатися, що. Скоріш за все, мова про Андрія Задворного, який виграв у шоу «Холостячка», але їхні стосунки зі Златою швидко і болісно закінчилися. До речі, артистка вважає, що її невпевненість теж стала перешкодою до кохання, бо вона не вірила, що їй може пощастити у цьому. Каже, можливо, це все з дитинства, бо батько був військовим і дуже суворо її виховував, і, як то кажуть, недолюбив. Та зараз Злата Огнєвіч працює над тим, аби повернути віру в кохання, впевненість, і знаємо, що в неї обов'язково все складеться. Ну і, до речі, ще трохи про співачку. Днями вона розізлилася на своїх підписників. А все через те, що її образ на премії «Юна» сподобався не всім. Співачка була з оголеними плечима у напівпрозорому образі, ну і під світлиною там в коментарях просто понеслося. Соромно на вас дивитися, що за несмак, жахіття. Ну, фешн-експерти увійшли в чат. Тож Злату Огнєвіч обурили ці коментарі, і вона звернулася до хейтерів. Сказала, що, здається, деякі її підписники живуть в іншому світі, бо є світові тренди, мода, незвичні костюми, а хтось в цей момент живе у бульбашці, де не можна одягатися відкрито і сексуально. Ну а наостанок співачка додала три слова. Просто вже дістали. Коротше, трошечки психанула. Але давайте чесно, виглядала Злата на премії дуже гарно. Врешті вона артистка, а вбрання артистів – це те, що не всі розуміють. До речі, як вам образ Злати Огнєвіч на премії «Юна»? Напишіть нам у коментах. Молодий виконавець Енлео розповів, як його звукорежисера забрали співробітники Т Ц К, коли вони їхали в тур. І зараз буде спойлер, історія закінчилася хеппі-ендом, а тепер розповідаю, як все було. У коментарі Так Т В Енлео розповів всю цю історію, тож вони поїхали в тур. Перший концерт був у Чернівцях, і от вони з командою заїжджають в область і їхню машину зупиняють на блокпості, щоб перевірити документи. Хлопці все дали, все перевірили, наче все було окей, аж раптом їхнього звукорежисера забирають, ведуть в машину і збираються кудись везти. Енлео з командою одразу кинулися дізнаватися, що до чого, причини, поїхали слідом за Т Ц К і врешті якимось чином забрали звукорежисера. Деталі Енлео не уточнив, але сказав, що це була дуже страшна ситуація. Але, певно, це якесь непорозуміння і добре, що все позаду. Тому, бачите, з командою артистів теж різне буває. Шоумен Дмитро Коляденко зізнався, що більше не спілкується зі своєю колишньою Іриною Білик. І це дуже неочікувано, бо ж вони були гарними друзями. Тож, що трапилося? В інтерв'ю «Слава Плюс» хореограф розповів, що він взагалі дуже сильно страждав після розриву зі співачкою. Аж п'ять років він ходив до психолога і багато що з ним пропрацював. Так, після розлучення Дмитро Коляденко та Ірина Білик довгий час були друзями, аж років п'ятнадцять, якщо не більше. Та зараз вони не спілкуються, а все тому, що посварились. Дмитро Коляденко каже, що йому не сподобалася поведінка Ірини Білик, і він навіть назвав той день, коли в них була сварка – дев'ятого грудня минулого року.
З того часу вони фактично не спілкуються. Хоча був один момент, коли начебто помирилися. Але через якийсь тиждень знову посварилися через тур. Мовляв, сама Ірина Білик запропонувала йому поїхати на гастролі, в них мали бути спільні концерти, а врешті Дмитро Коляденко побачив афішу, що артистка буде виступати з іншим молодим виконавцем. Ну і, звісно, це образило його, тож вони знову посварилися і більше не спілкувалися. Що сказати, ця пара як була двадцять років тому імпульсивна і не схожа на інших, так і лишилася. Але щось мені підказує, що вони знову помиряться. Це ж Білик і Коляденко. Я ж зростала на їхній історії кохання. Ви що? Тому поки дивани з балкона не летять, все нормально і надія є. Віталій Козловський вперше показав обличчя свого синочка Оскара. Ну, точніше, не зовсім артист показав, але менше з тим. Стало відомо, що Віталій Козловський похрестив свого двомісячного сина у Михайлівському Золотоверхому монастирі. А от новиною цією поділився не артист, а священник, який і хрестив хлопчика. Він виклав фото таїнства, на якому разом з Віталієм Козловським та його дружиною Юлією Бакуменко. І, власне, на цій світлині можна розгледіти і личко хлопчика. І що вам сказати? Ну, такий гарнюня, я не можу. До речі, Віталій Козловський радісну новину поки не коментував, але всьому свій час. Знаємо ми артиста і його любов до таємниць. Але вітаємо, звісно, всю родину Козловських з таїнством хрещення сина. Камалія вперше розставила всі крапки над «і» щодо свого розлучення. Тож так, в новому випуску «Тур зірками» вона підтвердила, що офіційно розлучилася з мільярдером пакистанського походження Мохаммедом Захуром. Тож, виявляється, то все не було заради піару. А може і було, бо все тільки здається таким зрозумілим. А насправді – м-м. Як розповіла Камалія, майно вони з колишнім чоловіком поки не ділили. І не факт, що будуть. І взагалі, попри те, що вони більше не пара, співачка каже, що вони дійсно багато часу проводять разом. Коли Мохаммад Захур з доньками приїжджає в Україну, вони живуть всі разом в їхньому спільному будинку. Ну а коли Камалія приїжджає до нього і доньок за кордон, теж живе разом з ними, а не окремо. Щодо свого особистого життя, то співачка інтригує наповну. Каже, що після розлучення вже навіть отримувала пропозиції вийти заміж. А на питання, чи є в неї новий коханий, Камалія прямо не відповіла, а лише розсміялася і сказала, що хай це залишиться у секреті. І як би її не розпитували, хто той незнайомець, вона не зізналася і не сказала, українець він чи іноземець. Але все ж таки додала одну річ, що їй дуже подобаються чорняві чоловіки зі східною зовнішністю. Та цікаво, що її екс Мохаммад Захур трохи іншої думки про особисте життя співачки і про їхню історію, в якій скоріше не крапка, а три крапки. Коротше, в мене пазл трохи не складається. Тож, якщо вам цікаво, то заходьте і дивіться все з перших вуст. Новий випуск «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі чекає на ваші лайки. Ну а ми погнали далі.
Співачка Джамала стала мамою втретє. Артистка поділилася цією радісною новиною у соцмережах і приймала вітання. Ну а щодо поповнення, то в неї та її чоловіка Бакіра Сулейманова народився третій синочок. Назвали його Алім, і, як видно з фотографії, народився він з ростом п'ятдесят сантиметрів і вагою три кілограми чотириста десять грамів. Тож тепер старші брати Емір Рахман і Селім Гірай готові нянчитися на повну. Ну і, до речі, народила третього синочка Джамала двадцять четвертого травня, а за день до того, двадцять третього числа, я її бачила на премії «Юна». Вона там виступала і ще й отримала нагороду. А я тоді дивилася на неї і тримала кулачки, бо животик був ну дуже-дуже великий. А воно он як вийшло. Джа зробила все найважливіше, на Юні виступила, статуетку отримала, то можна вже і швиденько під шумок народити. Оце я розумію, професійність і досвід. До речі, співачку вже виписали з пологового, тож вони з синочком і всією великою родиною відправилися додому. Тож вітаємо Джамалу та її сім'ю з поповненням. І за традицією щастя, здоров'я і діточок, як на небі зірочок. На цій радісній новині і будемо з вами завершувати. Тож з вас лайк, підписка, комент, як вам випуск і найважливіше – щоденний донат нашим захисникам і захисницям. Без цього ніяк. Дякую, що додивилися до кінця і побачимося у Шо По Шоу за тиждень. Па-па!